З метою запобігання негативним проявам у дитячому середовищі та у зв'язку із початком навчального року протягом вересня поточного року проводиться всеукраїнський профілактичний захід «Урок». Мета заходу – виявлення дітей, які без поважних причин не приступили до занять у навчальних закладах, вжиття заходів для повернення їх до навчання, усунення причин і умов, внаслідок яких діти не були охоплені навчанням, притягнення батьків або осіб, що їх замінюють, за неналежне виконання своїх обов'язків до відповідальності. Про результати перевірки у Галицькому районі наш наступний сюжет.
Районною службою у справах дітей спільно з відділом освіти обстежено умови проживання дітей у сім'ях, які опинилися у складних життєвих обставинах, вжито заходів щодо надання їм адресної допомоги у підготовці до нового навчального року. З дітьми та їх батьками проводилися профілактичні бесіди, роз'яснювалися вимоги чинного законодавства про обов'язкову середню освіту. Працівники служби у справах дітей відвідали школи в районі, де провели профілактичні бесіди у класах, в яких є учні, схильні до систематичних пропусків занять та порушення дисципліни.
В рамках цього профілактичного заходу службою у справах дітей щороку організовується благодійна акція «Шкільний портфелик» для надання адресної допомоги дітям в підготовці до нового навчального року. Так от в цьому році ми так само організували таку акцію.
Скільки у нас є таких дітей в районі?
Цього року ми надали допомогу 10 дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліку в нас служби шкільним приладдям.
Завданням служби у справах дітей та соціальних служб під час етапів проведення всеукраїнського профілактичного заходу «Урок» є сприяння у охопленні навчанням дітей шкільного віку, переселенців із тимчасово окупованих територій України, територіально-адміністративних одиниць України.
В рамках цього рейду «Урок» сьогодні триває такий об'їзд, можна сказати, відвідування дітей, які переселилися із зон, в яких триває АТО. То от спільно відділ освіти, наша служба у справах дітей, районний центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді відвідують в навчальних закладах таких дітей, щоб теж з'ясувати, чи є в них все необхідне для навчання. Тому що за інформацією нашою, на сьогоднішній день на території району 10 дітей таких навчаються в навчальних закладах. Так от теж
Вони переважно в Галичі.
Ні, вони є по району. І цей захід, як ви зрозуміли, буде тривати вересень-жовтень, тобто ми маємо ще час, щоб надати посильну допомогу і цим дітям.
І цим дітям взагалі всім.
Так.